Тим часом лідера «УДАРу» в Черкасах закликали вийти з продажної опозиції. Місто зустріло Віталія Кличка непривітно. Спочатку приміщення, де мала відбутися зустріч із партійцями, нібито замінували. Потому з десяток жінок, які представились виборцями Кличка, пікетували будівлю, де той давав прес-конференцію. Із плакатами в руках вони закликали лідера «УДАРу» не вірити радикалам і екстремістам і бути з народом.
Щоб було спокойствие, щоб ми получали зарплати, пенсії, щоб люди робили спокійно і спокійно жили.
За Кличка мы заголосовали как за европейского политика, а не чтобы он стоял на одной сцене с Тягнибоком и приезжали по разным городам, в том числе и к нам в Черкасах, и разрушали нашу облдержадминистрацию, радикально настроенная молодежь.
На самій же прес-конференції Віталія Кличка зникло світло. Нардеп каже, в такі випадковості не вірить. Про групу підтримки, що чекала його на дворі, нічого не сказав.
Я ніколи радикалом не був. І ще раз хочу сказати, ніколи е, не підтримував радикальних дій. Я завжди вимагав і вимагаю, стою на тих речах, що потрібно знаходити компромісне рішення, але ці компромісні рішення не повинні йти супроти волі людей.